Вправа п'ятсот сімдесят два. На день народження дарують букет з непарною кількістю квітів. Ціна тюльпана двадцять чотири гривні. У Петрика є двісті гривень. Яку найбільшу кількість тюльпанів він може купити Марійці на день народження? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку дізнаємося, а взагалі, а скільки тюльпанів він може купити? Як це зробити? Якщо в нього є двісті гривень, а вартість тюльпана, ціна тюльпана двадцять чотири гривні, то нам треба двісті розділити на двадцять чотири. Отже, пишемо тоді перша дія. Треба двісті розділити на двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком тоді будемо ділити. двісті поділити. двісті поділити на двадцять чотири. Ну що ж, як можна ділити? Тут треба підібрати число. Яке число? Ну, половинка на п'ять, якщо помножити, це буде сто двадцять. І ще можна додати після ста двадцяти ще, напевно, три рази. Тобто вісім. Давайте спробуємо. вісім на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. два на вісім – це шістнадцять, плюс три – це дев'ятнадцять. Так, віднімаємо. І залишок у нас буде вісім. вісім уже на двадцять чотири не ділиться, це буде остача. Отже, записуємо тоді, що якщо ми двісті поділимо на двадцять чотири, у нас неповна частка буде вісім. Ну, а остача буде також вісім. Ну і записуємо пояснення. Найбільша кількість, кількість тюльпанів, які можна придбати, придбати на двісті гривень. Так, ну добре. Тобто найбільша кількість тюльпанів, які можна придбати на двісті гривень, складає вісім тюльпанів, але на день народження прийнято дарити тільки непарну кількість. Тобто вісім приносити не можна, тільки на похорон. А на день народження тоді треба купити не вісім, відповідно Петрику, а сім. Пишемо тоді друга дія. Так, як? На день народження, день народження дарують Букет з непарною кількістю квітів, то Петрик може купити, може купити, тоді не вісім, а пишемо сім тюльпанів. Відповідь пишемо сім тюльпанів. Ну що ж, ось таке практичне завдання. На цьому вправу завершено.